Нову послугу тепер можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг, що у центрі Тернополя на вулиці Острозького. Тут сьогодні урочисто відкрили зал для надання паспортних послуг. Як зазначила керівник ЦНАПу Інеса Паничева, загалом тут надають двісті п'ятдесят послуг, вісім із яких паспортні. Тут можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, біометричний, також ай ді-картку, провести заміну у разі втрати або обмін документом. Також на урочистому відкритті перебував і Ярослав Давибіда, начальник управління Д М С у Тернопільській області. Він зазначив, тут загалом працюватиме п'ять робочих станцій. Гроші на техніку і облаштування робочої зони виділили із міського бюджету. Вартість послуг, які тут надаватимуть, буде такою самою, як і в інших відділах Д М С. Також фахівці, які тут працюватимуть, вже пройшли відповідне навчання у відділах Державної міграційної служби. У свою чергу Сергій Надал, який також відвідав урочисте відкриття, зазначив, що відкриття додаткових послуг у центрі наблизить їх до населення і людям не доведеться відвідувати різні установи і вистоювати у чергах, аби отримати їм необхідну послугу. Він також нагадав, що тут у центрі надання адміністративних послуг торік уже відкрили нову послугу – видачу дублікатів водійських посвідчень. Наразі це все. Для вас працювала Яна Полухіна і Віталій Куземко із Центру надання адміністративних послуг. Студія.